А ще мені дуже подобається насолоджуватися мудрими людьми, наприклад, Буддою, тому що він дуже вмів, і його життя частково демонструвало це, що як він чітко розуміє точку зору інших людей. І є така притча, зараз я її розповім. І це свідчить про те, що Будда чітко розумів, що кожна людина – це особистість, вона має свою точку зору, вона має право на те, щоб її виражати. А те вже ви, як її сприймаєте, це ваше особисте вірування чи система цінностей. Ось обожнюю притчу від Будди, як він йшов селами до певної своєї цілі, яка в нього була. І от, проходивши одне село, йому винесли дари. Там були різні фрукти, овочі, він їх прийняв. Прийняв, подякував і пішов далі. Коли зайшов в інше село, люди прямо накинулись на нього, накинулися різними висловами, з різними негативними емоціями. Навіть таке було, що він, здається, що в нього і камні кидали. І його, ті, кого він навчав, сказали: «Будда, як ти можеш це терпіти? Як ти можеш це терпіти? Будь ласка, дай їм відповідь». Але Будда реально був мудрець. І він сказав, що, розумієте, це точка зору цих людей, яка викликає певні емоції. Я пройду це село, а їхні емоції залишаться з ними в їхньому житті, в їхньому тілі. А ще що саме цікаве, що вони ці емоції понесуть собі в сім'ї, будуть їх виплескувати, транслювати, виливати і навіть страждати від них. А я просто піду собі своїм шляхом до своєї цілі. Ну, реально був мудрий.